Так, ну що, всім привіт, дорогі ютубовці. Значить, хотів би засняти і показати вам, як я ремонтую зчеплення на моєму, так сказати, будучому міні-тракторі з мотоблока Зірка 1090. Значить що, доїздились так доїздилися. Ось ми зняли нашу корзину. Значить, корзина знімається дуже просто. Відкручуємо центральну гайку. Центральну гайку оставляємо її на пару витках. Потім на корзині, на нашій, ось вона, розкручуємо по кругу оці болтики равномірно, не по одному, а всі по кругу потроху. Пружинки відпускаються, все в нас відходить назад. Ну і потім я, приміняючи таку дерев'яну надставочку, потихеньку корзинку по кругу прокручував і збив її молотком. Значить, що в нас всередині? Доїздились ми до того, що один подшипник наш, той, що стояв 204 в нашій кришці, ще такий трошки живий. Ну а той, що стояв внутрі, номер його 106, ось що з нього осталося. Оце все, що з нього осталось. Він тіліпався так, що просто я не знаю, як воно навіть все це діло і їздило. Навірно, держалося просто-напросто на шліцевій, на якій держиться диск, і на оцьому наружньому подшипнику, той, що стоїть у кришці. Значить, мій, так би сказати, совет по-російськи тим, хто придбав отакий мотоблок, або ж уже зроблений з нього міні-трактор. Значить, я просто даже самого нового на ньому не їздячи, я просто-напросто совітував би поміняти оці підшипники. Тут ціна вопроса 90 гривень, два підшипника взяв я, обидва вони закриті з обох сторін металопластиком. Трошки додав туди смазочки. Російські підшипники, один стоїть 60 гривень, один 30, 106 60. Маркировка в нього йде, по-моєму, 100, 108 на 106, а цей 108 на 204. Ну, перві три цифри означають те, що він закритий з обох сторін металопластиком. Тут стояли закриті з одної сторони. Я не знаю, для чого це вони так ставлять. Ну, попадає туди пилячка, і все це діло роз'їдається, розсипається. Ну і плюс дуже погане качество цих підшипників. Вони, ну, їх легше, щоб не наробити ніякого горя, тому що всі остальні деталі, наша корзина і диск, все дорогостоюче на наше время. Зараз на нього ціни просто не зложуть з нашим доларом по 40 чи 45. Я б совітував би всім, хто б купив новий, зразу його ж все це діло поміняти, тому що подшипники дуже поганого качества тут стоять. Значить що? Ось ми вже ще така маленька порада, може, хто з цим теж попаде, так як я попав. Якщо в мене подшипник висипався, у мене це тут вже я новий посадив сюди підшипничок. У мене осталася ця обойма вийшла, вилетіла, і осталася наружня обойма внутрі. Тут. Збивати її ніяк, тому що тут корпус зроблений так, що підлізти сюди ніяк. Ну, сйомників у мене ніяких немає. Я простим дідовським методом, значить, брав маленькі зубильця. Спочатку, щоб його розшевелити, забив отут між корпусом і самою обоймою з чотирьох сторін маленьким зубильцем, потім більшим зубильцем, він пішов трошки вверх, а тоді я його перевернув і вже звідсіль я наставляв теж ж зубильце, ставив його в оцей паз, що бігають шарики по ньому в наружній обоймі. І потихеньку, потихеньку, по кругу, по кругу я його вибив. Уже, правда, хотів пробувати вирізати його чи сваркою, ну, потихеньку я його вибив. Значить, все, подшипнички новенькі стоять. Стоять диск, так як він от працював 4 роки чи 3, не пам'ятаю точно, скільки цей мотоблок у мене вже працює, бо він у мене вже третій. Починав я з легких, переходив потихеньку на важчі. Значить, диск ще, от бачите, навіть потьоки ржавчини, то є сюди якимось чином вскакувала вода. Все воно тут трошки ржавіло. Ну, диск качество ще непогане, в ньому до закльопок ще далеко. Не побитий, не полопаний, не покоцаний, закльопки всі держать. Шліцева частина на ньому ще гарна. Не вспіло воно розбити його. Так що будемо ставити його, він гарного ще качества. Подшипнички поміняли.
І будемо зараз собирати. Ну, збирається таким же ж макаром, як і розбиралося. Садимо спочатку нашу корзину, то є шків, на місто. Отак. Одною рукою ніяк. Сідає воно гарно тут, все, ось воно сіло вже. А потім ставимо диск. Диск, може, кому це цікаво, диск ставиться оцим ось більшим тілом. Тут його немає, а тут є більшим тілом на наружу. Отак він ставиться. Трошки вже шліци, шат є на них. Ну нічого, ще вони попрацюють. Ну все, а тут же ж ставиться наша кришечка. Отак. Отак. Вона потрошку наб'ється, тут гаєчкою підтягнеться. Болти всі по кругу наживляємо і потихеньку, щоб її не зламати, потихеньку всі по кругу підтягуємо, підтягуємо, і все воно сідає на своє місце. От такі діла. Так що мій вам совет: не їздить до того, що доїздився я, а поміняти це все діло прямо, даже я б совітував би прямо із нового. Тому що качество підшипників дуже погане. Дуже вони такого, хоч і мотоблок китайський, ну, подшипники, мабуть, зроблені в якомусь китайському підвалі. Ну і все. Всім пока. Ждіть наступне відео. Відео вже буде, трактор ось наш вже покрашений, висить, висихає. Наступне відео вже буде міні-трактор в зборі. Він вже пройшов випробування, вже я його опробував. Нормально все працює. Потім ще вам покажу докладніше, як я зробив там щеплення, натяжителі, те, що я ще не показував, педалі. В общем, всім пока.